All that I want is more than you can give me.
Привіт! Мене звуть Yuul, і сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, чому нам не допомагають усілякі туторіали, відеоуроки, поради, які ми любимо слухати і не любимо використовувати, я у тому числі. В кінці відео вас очікує розіграш, його умови, терміни і все таке інше, але спочатку тема відео. Додивіться, будь ласка, до кінця. Що ж, то чому після годин перегляду різних відеоуроків, туторіалів, можливо, розборів, як рендерити кросівки, ми не можемо використати те, що нам там дали? Чому після стількох годин поглинання інформації ми сідаємо малювати і нічого не змінюється ні після одного малюнку, ні після двох, ні після трьох, ні після десятка? Давайте розбиратися. Я виділила чотири основних пункти. Це коли ми рагулі, коли тутормейкери, радники і так далі рагулі, і коли ніхто не рагуль, просто так склалося. Тому давайте по порядку розберемо кожен. Для початку я пропоную нам розібрати ситуації, коли вина стоїть, власне кажучи, за тим, хто дає вам поради. Перше і найочевидніше – це коли той, хто дає вам пораду, і сам не розуміється на тому, по чому він дає пораду. Тобто, до прикладу, ви приходите до якогось художника, і він пояснює вам за пропорції і каже: ну, відстань між двома очима, вона дорівнює двом очам. І, типу, винятки є завжди. Правила в малюванні дуже гнучкі зазвичай, і, очевидно, є люди, в яких широко розставлені очі. Але коли ми починаємо наш художній шлях, нас не цікавлять випадки. Нас цікавить більш загальна і широко розповсюджена інформація, тобто частіше все ж стається, що плюс-мінус у людей відстань між очима – це одне око. Звісно, є люди з близько розставленими очима і широко розставленими очима, тому твердження цього тутормейкера було б неправильним, і він може й сам про це не здогадуватися, скоріш за все. Коротко кажучи, це коли людина не знає, як правильно, тому показує, як неправильно, під виглядом того, що це правильно. І все. Більш розповсюджена все ж друга ситуація, коли людина знає матчасть, базу, стержень, фундамент, тобто знає, як правильно і розуміє, але за недостачею практики просто не може це прямо достовірно показати. Тобто, до прикладу, я. Я думаю, я цілком знаходжуся десь в цій категорії. Тому що я знаю, як правильно, я знаю пропорції, бо я це все вивчала, виписувала, розписувала і відмальовувала, але мені все ще недостатньо практики, аби я могла прямо достовірно намалювати вам академічний портрет і сказати: во, пацани, так робіть. Я думаю, що такі тутори працюють, але просто до певної міри. Тобто ви можете зрозуміти думку, можете зрозуміти пропорції і так далі, те, що було сказано словами, але за недостачею прям достовірної картинки ви можете не до кінця уявляти, як все ж правильно. Ось.
Чи можу я зараз встати і сказати, що цим людям варто припинити давати поради і щось таке, робити тутори? Е, звісно, ні, тому що такі люди зазвичай просто діляться з вами тим, що самі дізналися, тим, що самі зрозуміли, можливо, до чого дійшли самі, до чого з чиєюсь допомогою. І якщо ці люди ставляться критично до інформації, яку вони подають, то вони можуть дати вам цілком розумні думки, поки ви спостерігаєте за тим, як вони наздоганяють пробіли у своїй практиці. Ось, да. Просто тоді вам треба мати на увазі, що візуальну частину уроку, який ви мали би засвоїти, вам потрібно буде наздоганяти у інших місцях, у людей, які вже мають достатньо практики. Отак. Що ж з приводу ситуацій, коли не винен ніхто, просто так сталося. Я сюди відношу всі ситуації з туторіалами в стилі як ти малюєш око, вії, брови, руку, лівий мізинець, правий мізинець, лобкове волосся, мереживні труси і так далі. Тобто всі туторіали, як ти малюєш це. По-перше, я не думаю, що ці туторіали зовсім кепські і ніколи нікому не допомагають. Є ситуації винятки, як і в малюванні, в принципі, всюди. І по-друге, чому я все ж нікого не виню тут? Ну, тому що просто хтось запитав там у художника, як ти малюєш то-то? І він такий просто показав, як саме він це робить. Він не казав, що так правильно, він просто показав, як він це робить. Е, тому, ну, тут нікого не можна винити, він ж не подає неправдиву інформацію як щось правильне, як якесь світило. Перша причина, чому я думаю, що ці туторіали не завжди робочі, це тому, що стиль автора може не співпадати з вашим стилем, і ви просто можете не впоратися із тим, аби інтегрувати його туторіал, його спосіб малювання чогось у ваш власний стиль, аби це виглядало гармонійно. Інколи навіть буває таке, що стилі настільки кардинально різні, що інтегрувати це все грамотно просто або важко, або навіть неможливо. Хоча, якщо чесно, я не думаю, що в малюванні є щось прям неможливе. Ну, типу. Ну і ще одну причину я вже озвучила вам. Ці туторіали, вони дуже суб'єктивні, тобто автор просто показує, як малює він. І вам це, очевидно, може дуже сподобатися, але він точно не показує вам, як е, буде правильно для вашого стилю, як правильно це інтегрувати у ваш стиль. Він просто показує, як він робить це у власний спосіб. І тому я не думаю, що на таких туторіалах можна саме навчитися чомусь, але якщо ваші стилі схожі, то я думаю, що ви можете для себе підчерпнути якісь корисні штуки і фішки. А тепер давайте перейдемо до найдовшого списку випадків, це чому рагулі ми. Чому ми самі винні у тому, що туторіали нам не допомагають?
По-перше, і найочевидніше, ми неправильно обираємо туторіали згідно зі своїм скілом або стилем. Інколи, справді, краще послухати більш low-skill художника і просто подивитися, як він йшов до того, як малює зараз. І тоді ви будете з ним наче на одній хвилі, і за рахунок розуміння одне одного ви зможете підчерпнути щось у того художника. Тому що дуже часто, дивлячись якихось вау, класних, прекрасних художників зі стажем сто п'ятдесят років, ми дивимося, чуємо їх, але не розуміємо, просто тому, що у нас ще недостатній скіл. Я також не маю на увазі, що вам не можна дивитися такі туторіали. Можна, просто вони можуть нам не допомогти, тому що ми поки що можемо не до кінця розуміти, що нам взагалі сказали робити. Що... Наступні декілька причин можуть здатися вам очевидними, але вони насправді так глибоко сидять. Я про ситуації, коли ми дивимося тутори лівим вухом троюрідної бабці і не обдумуємо те, що нам пояснюють. І це наче очевидно, що те, що ми дивимося, треба обдумувати, уважно слідкувати за тим, що нам показують. Але, ну, я не знаю, може лише мій мозок в певний момент часу такий, ну ти якщо будеш просто вухом слухати, ти ж поймеш, Юля. Ну, але факт залишається фактом, дуже часто це заважає нам зрозуміти і усвідомити якийсь відеоурок. А ще дуже часто ми можемо дивитися відео все ще лівим вухом, все ще троюрідної бабці, і паралельно з цим ми просто сліпо змальовуємо те, чому нас намагаються навчити. Тобто ми вивчаємо якусь схему побудови чогось, і замість того, аби зрозуміти, чому ця схема так виглядає, зрозуміти ці пропорції, ми просто їх перемальовуємо і, і все. Сліпо слідуємо за кожною паличкою, за кожним огірочком, за кожним кружельцятком, але не поглиблюємося в те, чому саме ми малюємо тут цю паличку, це кружельцятко і цей огірочок. І ще один випадок – це коли ми дивимося і вдумуємося, і плануємо використати, але не використовуємо те, що ми тільки що в себе поглинули. Я просто хочу черговий раз нагадати дуже класну фічу, що після того, як ми вивчаємо теорію, можна її дуже класно закріпити практикою. І це працює майже у вивченні всього. Ні, не майже, це працює у вивченні всього. Просто ми дуже часто після цього сидимо такі, ага, я зрозумів, як це робиться, я запам'ятаю, і десь там колись у наступному своєму малюнку я обов'язково це використаю, але ні, ми забудемо, ми викинемо це з голови, тому що фізично і на практиці ми це не повторили. Ми просто відклали це в себе в голові, а потім згадали, що не з'їли десь там тістечко, або що там треба в Геншин зайти, або що сьогодні сервер український якийсь майнкрафтерський відкривається, тут могла бути ваша інтеграція. І, типу, це забиває наш мозок, а те, що ми там вивчили, воно відкладається на задній план.
Ну і найголовніше – це коли ми не ставимося критично до тієї інформації, яку ми поглинули. Це теж взагалі не тільки малювання стосується, а й багато чого, але зараз ми про тутори говоримо. Тобто ми дивимося чийсь тутор, і навіть якщо художник імба класно малює, ми не думаємо над тим, що це може бути неправильна інформація. Тобто художник може не вміти малювати, а подавати розумні думки, а може вміти малювати і подавати дурні думки, а може вміти малювати і подавати розумні думки, а може не вміти і подавати нерозумні. Тобто це працює в багатьох випадках, і просто треба аналізувати. Треба подивився щось, такий, о, прикольна, цікава інформація, але чи справді це так малюється? І пішов шукати чиєсь інше відео, якийсь посібник, і подивився, чи там так само, і чи ще в якомусь місці так само. Якщо ви знайшли багато якихось джерел, в яких все так само, все збігається плюс-мінус, то все класно, чудово, прекрасно. Значить, це так працює. Працює, Юля, припини вимикати запис до того, як договориш. Ну, колись припиниш. Добре, як висновок, що ми можемо сказати взагалі? Головне – малювати вдумано і дивитися на усі уроки вдумано, і жити вдумано, але є але вдумано робити щось доволі важко, і вдумано малювати може не завжди приносити вам задоволення, очевидно. І інколи малювати вже стає не так весело через те, що ви робите це вдумано, бо ви виходите з власної зони комфорту, і це може вас е, відштовхнути від навчання, відштовхнути від чогось нового в малюванні. І це нормально, але якщо ви хочете прогресувати, з цим потрібно працювати. Чи потрібно при цьому переступати через себе і постійно себе якось е, змушувати? Ні, не потрібно. Тому що якщо ви е, почали, постаралися і зрозуміли, що ви скучили за літаючими головами, то я дозволяю вам повернутися і трошки помалювати літаючі голови, поки ви просто не відновите свій ресурс для того, аби продовжити вихід з зони комфорту. Отак от. Боже, яка я розумна. Капець. Але таки варто розуміти, що все ж доведеться в певних моментах через себе переступати, тому що вихід з зони комфорту – це завжди приносить дискомфорт. Вау, логічно. Е, і просто не завжди вам буде вистачати ресурсу для виходу з цієї зони комфорту, і це нормально. Це не означає, що ви лінивий, це не означає, що ви якийсь не такий. Це нормально, коли у вас ресурс кудись дівається, тому що ви його витрачаєте. І якщо ви певний час малювали не в своїй зоні комфорту і відчуваєте, що вам стає важко, це ж добре.
Це означає, що ви попрацювали дуже плідно, витратили свій ресурс і заслужили на те, аби піти малювати літаючі голови. Бо ви їх просто любите. Малювання і будь-яке хобі має бути вам в радість. Це обов'язкова умова. І так, прогрес, він буває трошки, ну, неприємний, буває трошки важко. Але це не означає, що вам потрібно повністю забути про ті моменти, в які вам в цьому процесі було комфортно. Ось, да, боже, стільки всього наговорила, я сподіваюся, ви взагалі зрозуміли мою думку. А тепер давайте про розіграш. Ще влітку я закінчила малювати свої стікери з персонажами Геншину, а саме з Сяо Тарталією і Джонлі. І я дуже давно вже хочу їх серед вас, вас, моїх підписників, моїх смакотулечок, розіграти. Я сподіваюся, вам, блін, нормально, що я вас смакотуликами називаю. Я так всіх, кого люблю, називаю. Е, вибачте, ліричний відступ. Так ось, нарешті мені підвернулася нагода, аби розіграти десять паків стікерів і віддати їх, логічно, десяти людям з коментарів. Що вам потрібно? Бути підписаним на мій YouTube і залишити коментар. Все дуже мега просто. Також можу запропонувати вам підписатися на мій Telegram, тому що, перш за все, список переможців вісімнадцятого жовтня я опублікую там і тільки пізніше оголошу переможців у наступному відео. Отак от. А тепер невеличка деталь, дуже важлива. Я проводила опитування у себе в телеграм-каналі, бо хотіла вчинити правильно і вчинити так, як хочете ви. Е, в чому була суть? Я могла розіграти п'ять паків, але оплатити повністю все разом з доставкою до переможців. Або десять паків, але доставку доведеться оплачувати тим, хто переможе, хто виграє ці стікери. Мені дуже шкода, що так сталося. Я б дуже не хотіла, аби хоча б краплю своїх грошей мої підписники в це вкладали, тому що я просто хочу поділитися цими стікерами, просто за те, що ви в мене є. Але, на жаль, не маю такої матеріальної можливості. Всі проголосували за варіант з десятьма паками, тому, власне кажучи, той, хто виграє зараз у розіграші, він має заплатити за доставку або новою поштою, або я можу надіслати вам Укрпоштою. Це повністю на вибір переможця. Дякую. Також я хочу дуже віддячити людям, які підтримують мене матеріально, донатять мені на картку або на Донателло Ту. Я дуже вдячна, тому що зараз я увесь свій вільний час намагаюся приділити YouTube каналу, робити для вас відео, я намагаюся вчитися малювати краще і намагаюся прогресувати разом із вами. І мені справді дуже приємно, що знаходяться люди, які кидають мені бодай копієчку. Дякую. А зараз ви можете спостерігати, як я з минулого намагаюся відкоркувати шампанське і не вбити нікого, себе в тому числі. Ну і те, як я ледь не померла вже від самого звуку відкорковування, воно там так смачно гепнуло, я думала, зараз вся хата о шостій ранку до мене збіжиться і така, їбать, чо стріляєш?
Отут я з вами чокаюсь, і ми з вами випиваємо зараз і за тисячу підписників, і за Кримський міст, звісно. Ось і все. Відео вийшло незвично довгим для мого каналу. Скажіть, чи вам подобається, чи робити мої відео довшими, такими більш детальними, не проходитися по всьому швидко. І я хочу запропонувати вам підписатися на мій YouTube, Telegram, TikTok, залишити коментар, поставити вподобайку, надіслати відео другові, мамі, татові, братові, незнайомцеві. І, звісно, пам'ятайте, що я люблю вас.